Пане Олеже, а яким вам видається найбільш такий притомний сценарій, та ось для України в двадцять третьому році? Ми давали ось тут бі бі сі, посилаючись на дані різних аналітиків. Яким вам видається ось розвиток подій в подальшому, таким найбільш ймовірним?
Я думаю, що найбільш ймовірний сценарій – це е, той, що оголосив наш головний розвідник генерал Буданов, що ми можемо в, е, в двадцять третьому році у нас е, в, до, лі, до літа є можливість закінчити гарячу фазу війни. Гарячу в тому сенсі вийти на кордони дев'яносто першого року. І тут є один тільки чинник – це залежність від постачання, обсягів постачання зброї нашими західними партнерами.
Ну, тобто ми всі фактично так сподівання саме ось з цим та якось будемо, ну, пов'язувати. Тобто, а які ще фактори можуть впливати, пане Олеже?
Думаю, що так. Ну, дивіться, справа в тому, що, на мій погляд, ми, ми входимо в рік контрнаступальних дій. Я не кажу там операції, я кажу контрнаступальних дій. Чому? Тому що, ну, якщо навіть Росія там на лютий березень спромогнеться зібрати двісті тисяч, нам треба буде подивитися, на чому, на чому вони приїдуть на війну.
Угу.
Приїдуть вони на вантажівках, це будуть маршові роти, це буде просто проблема знищення особового складу. Приїдуть вони на танках, на яких танках приїдуть? Це теж величезне питання. От. Ну, в будь-якому випадку для нас ситуація складається таким чином, що ми, а ми отримуємо, постійно отримуємо людей з навчання з Західної, з Європи і поступово, поступово, поки що поступово, отримуємо зброю. Так що у нас є можливість накопичення не так швидко, але накопичення все ж таки резервів для того, щоб вирішувати питання звільнення території.
Пане Олеже, тут ще згадується такий собі сценарій, знаєте, тут а, так закінчився В'єтнам для США, Афганістан для ес ер ес ер, начебто війна може затягнутися на довгі роки, а і такий собі, знаєте, результат він не визначений, коли зміни можуть відбуватися всередині самої Росії, коли елітам ця війна стане саме поперек горла. А хіба до цього може дійти, що саме еліти якось, знаєте, їм ця війна стане поперек горла і вони щось там будуть собі а, вирішувати? Хіба від них це буде залежати?
А я вам скажу, що навіть може це настати раніше. Це, пер, це перше, і друге те, що Захід, особливо Сполучені Штати, вводячи чергові санкції, таким чином постійно заохочують еліти для того, щоб вони почали трошки, трошки думати і приймати якісь рішення.
Хм.
Справа в тому, що на сьогоднішній день, бачите, Путін вже замучив своїх сусідів проведенням безлічі оцих самітів, зустрічей, формальних, неформальних.
А, ви про це неформальні збори С Н Д країн, так?
Так, а, а насправді, а насправді він же ж один залишився.
Так, так.
І сьогодні він просто намагається хоч якось своїм елітам демонструвати, що в нього є підтримка, хоч якась. А завтра, якщо, завтра, якщо Пашинян оголосить про вихід з О Д К Б, а, а він вчора на саміті знов висунув ультиматум Російській Федерації, і саме там в ультиматумі сказано, що він вийде з С Н Д і з е, О Д К Б, то з О Д К Б розбіжуться всі. Там і Казахстан хоче вийти, і Киргизстан хоче вийти. І, до речі, навіть Лукашенко пожартував в кулуарах останнього саміту О Д К Б. Він сказав, що не, не хвилюйтесь, Володимир Володимирович, я вийду останнім. А потім поміркував, сказав, може першим. Так що і відтоді він, і тоді він залишається, да, камера була включена, і ніхто не думав, що це попаде в інтернет. Так от, і тоді він залишається один. Розумієте? І що йому тоді еліти скажуть? Ну, і що далі? З ким ти тепер будеш розмовляти? Сам з собою? В кремлівському кабінеті? Оце і є, оце і є ці стимули, плюс санкції, особливо персональні. Персональні санкції – це саме болюче. Коли в, у, в оцих, на, як вони кажуть, чесно награбовані гроші у них починають відбирати чи заморожувати, оце дратує більше всього еліту. Ну, так що я думаю, що там, там Росія сьогодні в стані, на мій погляд, вони чекають такого чорного лебедя, який стане тригером якихось е, процесів, таких тектонічних процесів, які будуть мати незворотній характер.
Угу. Пане Олеже, я розумію, що це, знаєте, як ворожіння на кавовій гущі, але все ж таки, так, якщо ми говоримо про цих чорних лебедів, то ну, ми розуміємо, що нині наймасштабніший процес, який бере участь у цьому протистоянні, ну, для Російської Федерації, ну, це крім того бабла, яке там пиляється досі, та на виділення різної помочі, облаштування, фінансування різних там операцій і з забезпечення, ну, це ось ця мобілізація. То, можливо, там шукати ось цих чорних лебедів, коли сотнями тисяч вони планують оцих якось збирати купою, чи, чи, чи частково, чи дозовано, і відсилати сюди на війну помирати.
Цілком погоджуюсь з вами. І навіть наведу декілька прикладів. На, на сьогоднішній день на Запорізькому напрямку ми спостерігаємо збільшення підрозділів Російської гвардії, а, і вони займаються проблемою, вже у них є навіть нумерація, є п'ятисоті. От п'ятисоті – це ті, хто відмовляється приймати участь в бойових діях. Так от вони їх відловлюють і намагаються повернути у стрій.
І ще один випадок вчора стався в Підмосков'ї. Вісім, вісім оцих мобілізованих втекли з табора, прийшли до відділку поліції і склали зброю добровільно.
Угу.
І щоб їх відправили додому. Так що цілком можливо, що ці мобілізовані можуть стати. Я думаю, що другу хвилю вони вже будуть суто відловлювати. Вже ті, хто прийде по повістках, ну, таких законослухняних громадян, вони вже всі пішли в першу хвилю.
Угу. Пане Олеже, і наостанок, якщо ми говоримо про живу силу, а Путін точно її буде збирати, і певно ми можемо припустити, що багато хто сам буде згоджуватися брати участь у цій так званій спеціальній військовій операції. Жива сила, окей, Путін, в принципі, може на неї так чи інакше розраховувати. А чи може російська армія нині розраховувати на той же такий, знаєте, артилерійський вал, який вона собі дозволяла на початках? Як нині ось ця історія? Вона вирівнюється вже зі Збройними силами України? Чи досі в них зберігається та перевага, яка і буде грати там певну роль? Ну, якщо не ключову, але принаймні у е, наступальних атаках та в певних якихось населених пунктах?
Ну, я думаю, що в наступному році, році ми зрівняємось, і їхня перевага буде нівельована до нуля. А, поки що вона зберігається, але ми суттєво помічаємо, що о, кількість вогневих нальотів і кількість витрати боєприпасів а, знижується, поступово знижується. Так що я думаю, що недовго їм ще залишилось.
Боже, прекрасна, чудова, позитивна нота. Пане Олеже, дякую вам, що долучилися. Спасибі за розмову.
Будь ласка.
Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Ну,